Я вважаю, що існує лікування від вірусу папіломи людини. Якщо ви палите, пам'ятайте, ви підвищуєте свій ризик раку шийки матки і раку яєчників. Коли людина має гармонію всередині в себе, і її імунна система прекрасно елімінує вірус папіломи людини з організму. Наявність вірусу папіломи людини не є протипоказом для вакцинації. В басейні ви можете підчепити тільки цікаві знайомства. Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліною. Мене звати Наталя Сіліна, і сьогодні швидке бліц-опитування про вірус папіломи людини. Така оновлена інформація про вакцинацію, про В П Л, яку має знати кожна сучасна жінка. Ну і сподіваюся, мене дивляться і сучасні, впевнені в собі чоловіки. Існують декілька типів вакцин. Є вакцини, які не впливають на наявність вірусу папіломи людини, який вже є. Ну, взагалі, як діє вакцинація? Особливість вірусу папіломи людини в тому, що він не потрапляє в кровоплин. Не потрапив в кровоплин, імунна система тебе не розпізнала як чужородного агента і не розробила план протидії тобі. Вірус папіломи людини виключно собі живе в шийці матки, тому імунна система його не розпізнає. А роблячи вакцинацію, ми вводимо в м'яз дівчинки, підлітка або хлопця, підлітка або чоловіка, або жінки частинку, маленьку частинку, яка змінена від, нагадує вірус папілому людини, і як наслідок імунна система приходить в бойову в боєздатність, да, вона продукує антитіла, які по крові циркулюють в цервікальний слиз і потрапляють в шийку матки, в цервікальний канал, на поверхню шийки матки, і як наслідок, да, захищає від нового потрапляння тіла вірусу папіломи людини. Тому це рішення, ви можете вакцинуватися, наявність вірусу папіломи людини не є протипоказом для вакцинації, протипоказом є наявність вже безпосередньо раку шийки матки, а так, будь ласка, вакцинуйтеся, на здоров'я. Ну, вважається, що це економічно не є обґрунтованим. Має пройти період десять-п'ятнадцять років між тим, як потрапив вірус папіломи людини в тіло жінки, імунна система не зреагувала, да, вірус став активний, і десь дванадцять, тобто десять-п'ятнадцять років до моменту, як відбудеться розвиток саме безпосередньо раку шийки матки. Звісно, якщо у вас один статевий партнер, ризиків отримати цей вірус папіломи людини немає, то це може не вважатися економічно доцільним витрачати, да, кошти на вакцинацію від вірусу папіломи людини, бо один партнер, віруса у вас немає, то звідки йому взятися? Так, існує. Я вважаю, що існує лікування від вірусу папіломи людини.
Але яке це лікування? Це план дій, який допомагає вам нормалізувати стан вашого ментального, гормонального, сексуального та фізичного здоров'я. От коли людина має гармонію всередині в себе, то її не шарашить кортизол і її імунна система прекрасно елімінує вірус папіломи людини з організму. Або, наприклад, лікування вірусу папіломи людини є припинити палити цигарки. Якщо ви палите, пам'ятайте, ви підвищуєте свій ризик раку шийки матки і раку яєчників. Тому основне лікування від вірусу папіломи людини – це е, протизапальне харчування, це правильно підібрана для вас фізична активність, яка стимулює ваш імунітет, а не перенавантажує ваші наднирники, і це нормалізація вітаміну Д. Тому є у вас вірус папіломи людини, обов'язково здайте на концентрацію вітаміна Д в крові, і якщо є нестача або дефіцит, обов'язково компенсуйте, лікуйте. Вже метод і дози, звісно, підбирайте з вашим улюбленим лікарем. Тому що якщо, крім вірусу папіломи людини, у жінки є якась інша інфекція, наприклад, хламідійна інфекція або уріамікоплазма, то ця інфекція лікується виключно антибактеріальними препаратами. І так це дуже часто зустрічається, така асоціація. А свічки використовують, якщо жінка має запальні процеси вагіни, і чим, так скажемо, краще і швидше ви відновлюєте біоценоз піхви, тим швидше вірус папіломи людини покине ваше прекрасне тіло. Негативно. В принципі, нестача вітаміна Д, в принципі, впливає негативно на імунну систему тіла, і намагайтеся якомога швидше стабілізувати цей стан і підтримувати, тобто профілактувати нестачу вітаміна Д. Бо гарний стан імунної системи – це не тільки профілактика інфікування вірусом папіломи людини, не тільки такі, скажімо, ваші стражі, які допомагають тримати захист від багатьох інфекцій. Я розумію, що, можливо, для вас звучить, Боже, тут вона три питання тому відповідала, що імунна система без вакцинації не формує антитіл до вірусу папіломи людини. Тепер вона каже, що імунна система, якщо немає вітаміну Д, знаходиться в нересурсному стані і не сприяє виведенню вірусу папіломи людини. Так, це різні речі. Виробляти антитіла і створювати місцеві протизапальні стани – це також робота імунної системи. Тому вітамін Д на сьогоднішній день має бути компенсований у всіх, незалежно від віку і від місця проживання. Українці зараз живуть в умовах стресу воєнного. Так, звісно, що ті українці, які живуть в Україні, знаходяться під постійними обстрілами. Для них це надважливо, але стрес війни стосується кожного українця, тому що це наша батьківщина, це наша рідна земля, яка, з якою ми маємо коріння, особливо для тих українців, які ніколи не мали бажання емігрувати. Для тих ще важливіше бути, мати високі нормальні показники вітаміну Д. Високі нормальні показники вітаміну Д – це коли от ви берете границі норми, нижня межа норми і верхня межа норми. І ви намагаєтеся тримати от ближче до цифр, які відносяться до, до верхньої межі норми вітаміну Д. Ну, заразність – це взагалі така, таке поняття, контагіозність. Е, звісно, при статевому акті, да, е, може відбутися передача вірусу папіломи людини від одного статевого партнера до іншого, хоча офіційно, да, вірус папіломи людини, ну, якби не відноситься до інфекцій, які передаються статевим шляхом. Ні, не можете. В басейні ви можете підчепити тільки цікаві знайомства і підвищити е, свій м'язевий тонус і профілактувати погіршення ментального здоров'я. Вірус папіломи людини передається від матері до дитини не під час вагітності, а під час вагінальних пологів. І з цим пов'язано, якщо у матері є кондиломи вульви або піхви, з цим пов'язане таке родорозрішення, як цисарський розтин, тому що дуже важливо, щоб дитина не отримала, проходячи пологові шляхи, цей активний вірус і не захворіла папіломатозом гортані. Тому краще всі папіломи вилікувати до вагітності. Ну, а якщо вже сталося так, що після тридцяти шести тижнів вже виник множинні кондиломи вульви, то так, це цисарський розтин, і це не смертельно. Ну, але, звісно, вибір родорозрішення, тобто шлях, яким буде народжена дитина, вагінальні пологи або цисарський розтин, ви робите разом з вашим лікарем, який веде вашу вагітність і який е, розуміє всі ваші особливості. Я обіцяла, що це буде швидке бліц-опитування щодо оновлення інформації про вірус папіломи людини, але не зовсім у мене вийшло швидко, бо тема цікава, тема розповсюджена, і інформації нової стає все більше і більше, тому що ми розвиваємося. На жаль, війна в Україні триває, да, і стан здоров'я українців потребує відповідальної роботи і лікарів, і самих е, пацієнтів. Тому давайте разом підтримувати класні ютуб-канали, такі як Школа жіночого здоров'я лікаря Сіліна, своїми вподобайками, е, коментами. І якомога більше українців хай будуть здорові та щасливі.